Ну, дуже хочуть залучити до війська 18-24-літніх. Ми чуємо про це постійно, спочатку у вигляді нібито ІПСО, потім нібито партнери вимагають, потім Володимир Олександрович говорив, що нема в цьому сенсу, адже немає чим екіпірувати ці бригади. Ну, потім Міністерство оборони вирішило, що, напевно, потрібно запропонувати молоді якийсь контракт вигідний, щоб люди добровільно йшли. І ось з'явились деякі моменти цього контракту. Якось про нього не розповідали, про цей контракт, хоча на сайті glavkom.ua публікація з елементами того, а що очікує молодь, як будуть їх мотивувати, висить іще з кінця листопада, хоча сьогодні 12 грудня. І так, давайте глянемо, а власне, що там пропонують молоді, що вона так буде мотивована йти служити. І так, публікація називається так: «Самі захочуть до війська. Міноборони готує для 18-25-річних мотиваційні контракти». Ну, я так розумію, що мається на увазі 18-24-річні, тому що з 25 років вже люди призивні і для них мотиваційні контракти не потрібні, їх просто призивають. Так, давайте подивимося, що пропонують. Чоловіків, які не досягли офіційно встановленого мобілізаційного віку, планують стимулювати до добровільного вступу до лав ЗСУ шляхом запровадження системи мотиваційних контрактів. Як повідомили главкому, джерела в Генштабі ЗСУ, умови для таких контрактів зараз розробляються в Міноборони. За попередньою інформацією, чоловікам пропонуватиметься підписати контракт терміном на один рік, півторамісячне проходження базової загальновійськової підготовки, тобто перебування у навчальному центрі входитиме у цей термін. Тобто контракт буде річний. І півтора місяці навчання буде входити в контракт. Далі. Молодих добровольців планують забезпечити на старті значною сумою підйомних виплат. За деякими даними, обговорюється сума в 500 тисяч гривень. Тобто ти одразу зайшов і 500 тисяч гривень. Не знаю, чи це буде одразу, чи потім, як у тебе контракт завершиться, тому що коли тобі одразу дадуть 500 тисяч гривень, я думаю, що дуже багато молоді отримає 500 тисяч гривень і захоче якимось чином, ну, не будемо про це думати, але впевнений, що просто так 500 тисяч гривень на рахунок не покладуть. Зайшов, підписав контракт на 500 тисяч гривень, завтра прийдеш. Що ще пропонується? Крім того, ці люди будуть отримувати бойові виплати, ну, якщо вони будуть на передовій частині, і великий соціальний пакет, зокрема, безкоштовне навчання у вишах після служби, пільгові кредити тощо. Ну, що таке тощо, невідомо.
Безкоштовне навчання після служби, ну, це хто залишиться в живих і захоче дійсно служити, вчитися. Пільгові кредити, ну, напевно, з банками ведуть про це домовленість, ну і щось тощо, невідомо що тощо. Далі, утім, для того, щоб мотиваційний контракт став реальністю, Верховна Рада має внести щонайменше 6 змін у 6 законопроєктів. В Генштабі також повідомляється, що з 1 січня, згідно з так званим мобілізаційним законом, в Україні скасовується строкова служба. Натомість молоді люди до мобілізаційного віку мають пройти базову загальну військову підготовку терміном півроку або пройти базову загальну військову підготовку студенти вищих закладів і отримати її на військовій кафедрі. Ось така історія. Ну, про те, що з 1 вересня 2025 року для студентів тодішніх третіх курсів буде введена базова загальновійськова підготовка з теоретичним навчанням в університеті, а потім виїздом на полігон, я вже повідомляв. Тут є з безперечними перевагами і нібито необхідністю такої справи є кілька моментів, пов'язаних з тим, що студенти-призовники, допризовники, вони будуть отримувати військово-облікову спеціальність після такого проходження і будуть складати присягу. Тобто фактично це як військова кафедра, від якої неможливо відмовитись. Ну і до 25 років такі люди, які пройдуть базову загальну військову підготовку, не будуть призиватися на військову службу. Але після 25 років, якщо буде військовий стан, вони одразу потрапляють в категорію тих, хто буде призиватися абсолютно без всяких обмежень. Крім того, якщо вік мобілізації буде понижений, то ми розуміємо, що ті, хто пройдуть базову загальну військову підготовку, вони також будуть підлягати призову. Якщо мобілізаційний вік знизять до 21 року, то вважайте, що пройшов базову загальну військову підготовку, закінчив університет і у випадку війни тебе можуть уже призивати. Такі у нас реалії. В таких реаліях ми живемо. Можливо, ми це з вами не обирали, ми, можливо, на це не погоджувались, але країна перебуває в стані війни, і ось законодавці нам пропонують такі вимоги. Ну, єдине, що я тут можу прокоментувати, це привітати, що держава зараз не тисне і не понижує мобілізаційний вік там до 21 року чи до 20 років, а дійсно шукає якусь можливість добровільно залучити людей. І не виключаю, що велика частина молоді за 500 тисяч гривень підйомних, да плюс ще бойові, якщо вони будуть, піде дійсно служити.
А ви зараз скажете, та ні, та цього не може бути, та да-да-да. Ну, друзі, ми з вами знаємо. Он про 1000, яку зараз влада роздає, також розповідали, брати не будемо, бла-бла-бла. Ну, вже там 3 чи скільки, чи 4 мільйони громадян вже отримали 1000 і продовжують це робити. Точно так з національним кешбеком, точно так з багатьма-багатьма програмами. Тобто хтось не піде, хтось не спокуситься, хтось буде боятися, хтось просто, ну, знайшов свій шлях в житті, хтось вважає, що він 500 тисяч і так заробить протягом року або там 2-3 років, але залишиться неушкодженим, а хтось піде дійсно і відслужить, і повернеться, але хтось і загине. Це така реальність воєнного стану. Будемо сподіватися, що війна триватиме недовго, і зупинка бойових дій буде трішечки виштовхувати з нашого побуту військову тематику, і значна частина людей почне або повернеться до мирного життя, адже країні потрібні і військові, але країні потрібна і економіка, а економіка без людей неможлива. Не забувайте підписуватись, можете стати спонсором каналу, кнопочка спонсорування є, це вітається. Приємно відчувати, що люди підтримують і є в твоїй команді. Бережіть себе.